В Ужгороді волонтери влаштували акцію "Маленькі серця волелюбної України". На дітей чекав концерт та розваги з аніматорами, а волонтери тим часом збирали кошти для військових. Продовжить Мар'яна Мартин.
Раз, два вправо, раз, два вниз, раз, два вліво, раз, два вверх.
Пані Мирослава добре знається на плетінні маскувальних сіток. Їх разом з волонтерами виготовляють для військових ще з дві тисячі чотирнадцятого. Нині навчає цього дітвору.
Чому ми робимо густо-густо? Щоби ворожі дрони не бачили, не засікли наші позиції, наші танки, наших захисників. Густенько-густенько робимо. Раз, два вліво, раз, два вниз, умнічки.
Щойно розпочала майстер-клас, діти шикуються в чергу, щоб спробувати.
Сітка для, для того, щоб вплітати нитки і відправляти для воєнних, щоб вони могли замаскируватись і щоб до них ракети не попали. Я думаю про перемогу.
Тим часом на іншій локації в хід пішли олівці та фарби.
Цей малюнок для З С У. Я тут намалювала свої руки із сердечком. Я тут пишу «Слава Україні», героям слава і якесь побажання напишу. Я хочу, щоб вони повернулися живі і щоб ми перемогли.
Свій малюнок з побажаннями Іванна залишила волонтерам. Вони передадуть його разом з іншими посланнями нашим захисникам.
Щотижня провідуємо військових у шпиталях, то ми їм будемо нести ці малюночки. Ви наша надія, ми у вас віримо, перемоги, перемога за нами. Ці їхні маленькі сердечка вірять в нашу перемогу, та як і ми дорослі.
Окрім дитячого свята, розгорнули і благодійний ярмарок та майстер-класи.
Ми робимо ангела з ниточок. Це такий помічник наш, він на небі, але він тут на землі обов'язково присутній. Вибирається будь-який колір, вибираються крильця. Так, ручки зараз. Так, буде майже готовий.
Цього янгола Ліза зробила разом з мамою. Пані Яна розповідає, на початку Великої війни переїхали в Ужгород з Харкова. Її чоловік нині боронить Україну на фронті. Подарунок зробили саме для нього.
Без тилу не буде нічого там. Звісно, це гріє душу, і це як для його сім'ї, його це так само радує, бо він, ну, для чого вони там стоять? Щоб було якесь нормальне життя і зараз, і потім.
Волонтери кажуть, мають на меті подарувати свято дітям, а ще спільними зусиллями наблизити перемогу України.
Ми збираємо на Мавік. Тобто, ну, це такий маленький дрон. Для дітей ми робимо, ну, якусь радість, щоб діти себе більш комфортно відчували себе, щоб вони не відчували того, що в нас в країні йде війна.
З Ужгорода з вірою у перемогу. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон Єдині новини.